Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів. Зараз у куточку ваших екранів з'явився QR-код. За ним можна допомогти нашим захисникам з 5-ї окремої штурмової бригади зібрати необхідні кошти на їх потреби. А, власне, на що збирають, пан Микола, розкажіть нам, будь ласка.
Збираємо на впровадження програми для безпілотних систем. Якщо коротко, це те рішення, яке дозволить швидше вилітати нашим FPV-дронам, прицільніше вражати, росіян буде менше, та ефективність буде більша. Тобто ця допомога, яка деякі процеси автоматизує і пришвидшить якраз знищення ворогів.
Тож, будь ласка, шановні глядачі, давайте допоможемо нашим захисникам бути ще швидшими і ефективнішими на полі бою. Для цього потрібно задонатити, для того, щоб вони придбали, вдосконалили, придбали програму для безпілотників, для того, щоб вони ще швидше реагували на загрози і ще швидше знищували ворогів, які просто весь час сунуть на нашу землю. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору, допоможіть, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Хто скільки може, 5, 10, 20 гривень. Це все наближає нашу перемогу. Будь ласка, доєднайтеся, допоможіть. Пане Микола, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності?
Оперативна ситуація стабільно важка, тобто ворог, як ви вже казали, і я це підтверджу, що не перестає пробувати штурмувати. На даний момент це більше малі піхотні групи, двоє, троє, дуже часто навіть один ворожий піхотинець, який намагається кудись пройти, кудись залізти в якусь ніру і чекати підкріплення, щоби вже там більшою групою штурмувати. На щастя, більшість цих ворогів ми знищуємо саме на підходах, тобто далеко до наших піхотинців, цим самим забезпечуємо, щоб вони не вступали в стрілецький бій.
Тобто лізуть як таргани, а чи використовують якусь техніку? От з чим вони йдуть у бій?
Техніку дуже рідко, якщо глянути на нашу зону відповідальності, ну там вже більше двох сотень техніки стоїть, і це я говорю саме про гусеничну велику техніку. Зараз пробують більш маневреними, це мотоцикли, там якісь буханки, того добра також там спалено зараз дуже велика кількість. Тому найчастіше пробують все-таки ногами.
Шановні глядачі, програма для безпілотників. Так, І таке теж потрібно на фронті. Адже ця програма допоможе швидше реагувати нашим операторам БПЛА на всі виклики, на пересування ворога. І безпілотники, FPV-дрони, вони будуть ще ефективнішими в небі, будуть швидше виявляти ворога і знищувати і живу силу, і техніку. Тож, будь ласка, допоможіть 5-й окремій штурмовій бригаді зібрати необхідну суму на цю програму, яка допоможе їм бути ще ефективнішими на полі бою. Задонатьте, допоможіть, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Микола, а скажіть, будь ласка, яка зараз стоїть мета перед ворогом? Куди вони намагаються рухатися?
Ну, ворог завжди намагається рухатись до населених пунктів, тобто це більша можливість вижити, бо якщо зараз ми їх знищуємо в лісосмугах, потрібно перебігати певні поля, там результат, ну, майже завжди нульовий. От зараз ви на екрані бачите труби, це, по суті, єдина схованка, яка є, але от наші оператори і туди можуть залетіти. Це оптиковолокно, яке може дістати навіть в такому би, здавалося, безпечному укритті.
Навіть так пересуваються. А враховуючи взагалі поточну ситуацію, скажіть, будь ласка, яке озброєння зараз найдієвіше у стримуванні ворога?
Ну, мабуть, найдієвіше це все-таки дрони, це FPV-дрони, прості мавіки, які скидають чи великі бомбери. Але, звичайно, ми це все використовуємо також в поєднанні з мінометами, артилерією і іншими вогневими засобами.
Шановні глядачі, ми всі прекрасно знаємо, що зараз війна технологій і, власне, програмне забезпечення, програма, яка допоможе нашим військовим ще ефективніше використовувати FPV-дрони і інші дрони, вона дуже зараз потрібна нашим захисникам із 5-ї окремої штурмової бригади. Тож, будь ласка, задонатьте, задонатити можна за цим QR-кодом. Це дуже важливо, адже чим швидше вони придбають цю програму, чим швидше вони її встановлять, тим ефективніше будуть на фронті. Тож, будь ласка, це дуже важливо, це потрібно вже зараз. Хто скільки може, 5, 10, 20, 100 гривень. Кожна копійка наближає нашу спільну перемогу. Допомагайте, донатьте. Пане Микола, скажіть, будь ласка, а яка у ворога ситуація з безпілотниками? Що найчастіше вони використовують?
Ну, найчастіше це FPV-дрони, якщо це для ураження. Також це там розвідувальні, якби ми називаємо це дрони «Крило», це «Зала», «Орлан», які, ну, вже наші FPV-дрони знищують, по суті, для того, щоб не можна було вести коригування. От ми бачимо, це наше якраз дрон-крило може коригувати нашу роботу артилерії або дрона FPV. Для того, щоб ворог не бачив наше пересування, не міг скоригувати, ми знищуємо їхні оці великі дрони, які мають велику дальність зальоту, по суті, нам в тил.
Пане Микола, от зараз бачимо відео, як наші безпілотники, наші оператори БПЛА виявляють і ворожі схованки, і техніку. А наскільки взагалі окупанти от все заховують? І як наші військові це все знаходять?
Ну, знаходяться велика частина, мабуть, з того, що знаходяться, все-таки завдяки досвіду пілотів. Пілот, який може, ніби нічого не змінилося, так, не видно якогось явного маскування, але пілот, який кожен день літає цим самим маршрутом, він бачить, що щось не так на цій ділянці, там лісосмуги чи навіть поля, і відповідно далі вже дорозвідка дозволяє якраз виявити, що дійсно хороша замаскована гармата, яку після того знищуємо.
А оце програмне забезпечення, на яке зараз збирає ваша бригада, наскільки воно допоможе ефективніше і швидше виявляти от такі сховки ворога?
Воно допоможе і швидше, і стабілізувати саму систему, щоб було менше втрати дронів, але найголовніше це є, наприклад, ділянки, які можна там перебігти, переїхати буквально там за 5 хвилин, і деколи просто банально не встигається. Завдяки цій системі цей час буде коротший, і ворог просто не встигне добігти до наступної схованки, а буде знищений якраз по дорозі.
Ця розмова, на жаль, добігає кінця, але збір не закінчується. Шановні глядачі, ви завжди можете зайти на соціальні сторінки 5-ї окремої штурмової бригади, знайти цей QR-код і задонатити на потреби 5-ї окремої штурмової. А, власне, хлопці збирають на програмне забезпечення для FPV-дронів. Це дуже важливо зараз на полі бою, тож, будь ласка, донатьте, допомагайте. Я вдячний всім, хто це вже зробив. Дякую вам, пане Миколо, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.